Сьогодні приїхала посилка від нашого постачальника. Е, тепер у нашому асортименті з'явилося три нові очисники для меблів. Давайте разом з вами розпакуємо коробку і подивимося, що ж всередині. Перше, що я бачу, це очисник PRO SPRAY з запахом яблука. Він доступний тільки в одному форматі. Підходить для плівкових фасадів, фарбованих фасадів, а також для штучного каменю. Ефективно видаляє такі забруднення, як жирові плями, відбитки пальців. Також ним можна змивати сліди від етикеток, олівців та маркерів. Наступне – це очисник для меблів HOME. Доступний до замовлення у двох форматах – це сімсот мілілітрів та триста мілілітрів. Має три варіанти запаху – трав'яна свіжість, екзотична свіжість та квіткова свіжість. Завдяки такій варіації запахів ви можете використовувати його щодня навіть в якості освіжувача повітря. Формула тут використана абсолютно безпечна, тому його можна використовувати у приміщеннях, де є маленькі діти, а також тварини. І остання наша новинка – це очисник поліроль з запахом лимону. Його можна використовувати на полірованих поверхнях. Доступний до замовлення у двох форматах – це двісті п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів. Стане чудовим помічником для клінінгових компаній, також його можна використовувати в офісах та в шоурумах. Залишайтеся з нами, побачите ще багато цікавих розпаковок.